Трукам – це сучасний лазерний радар, який патрульні поліцейські використовують для вимірювання швидкості транспорту. У місті труками встановлюються в місцях із підвищеною аварійністю, поблизу шкіл, лікарень або на ділянках, де водії часто перевищують швидкість.
Прилади контролю використовуються на таких ділянках: проспект Лесі Українки, проспект Свободи, вулиця Вадима Пугачова, вулиця Київська, набережна Лейтенанта Дніпрова, вулиця Академіка Герасимовича, автодорога М-22 Полтава-Олександрія, автодорога Н-08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя через Кременчук-Маріуполь, автодорога Н-31 Дніпро-Царичанка-Кобеляки-Решетилівка. Про контроль швидкості водії попереджають відповідні дорожні знаки. Лише за вчорашню зміну на території обслуговування патрульної поліції міста Кременчука патрульні притягнули до відповідальності 55 водіїв, які рухалися з перевищенням швидкості.
Тож не грайте на дорозі у гру «Щастить, не щастить» та не шукайте камери. Краще зменшуйте швидкість і залишайтеся живими. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.